Вітаю! Ви вже знаєте, якими можуть бути журналістські тексти, у чому полягають особливості різноманітних жанрів. Теоретично ви вже готові випробувати свої сили у полі. Однак, яку тему обрати, що буде актуальним для суспільства, а якщо вже знайшов, що ж робити далі? Ці питання нерідко збивають з пантелику журналістів-початківців. Тож, відповіді разом.
Відшукаймо.
Для початку з'ясуємо, де ж шукати ті самі цікаві та актуальні теми. Насправді журналісти не мають власних детективів, які регулярно передають їм цю приховану інформацію і не купують її за гроші. Усе, як завжди, лежить на поверхні. Перш за все, журналісти постійно моніторять соцмережі, різноманітні пабліки та групи. У них люди самі діляться своїми історіями або оперативно повідомляють про різні надзвичайні ситуації. Але, звичайно ж, перед тим, як відправитися на зйомку, журналіст перевіряє, чи варта ця подія уваги, чи правдиве це повідомлення, як це коментують у компетентних органах, що пишуть у коментарях. Якщо обговорення бурхливе та емоційне, вирушаємо на зйомку. Наприклад, у соцмережах повідомили, що у центрі міста пожежа, є навіть фото та відео з місця події. Здавалося б, ми вловили сенсацію, треба вирушати. Однак спочатку все ж зателефонуйте надзвичайникам, з'ясуйте, що горить та які насправді масштаби. Адже це може бути невелике загоряння на кшталт підпалу трави, і тоді сенсаційного матеріалу, ну, ніяк не вийде.
Або паперу.
Другий тип пошуку тем насправді зовсім не про пошук. Доволі часто люди самі звертаються до редакції і запрошують на зйомку. Так-так, уявіть собі, іноді кореспонденти зовсім не виконують зайвої роботи. Вам будуть пропонувати свої теми доволі різні люди – бабусі, що хочуть поскаржитися на невеликі пенсії, прес-служби різних структур і навіть представники влади. Коли ви почнете працювати, то обов'язково зіштовхнетесь із тим, що часто люди сприймають журналістів за всемогутніх богів, які обов'язково вирішать усі їхні проблеми.
Але вони не налаштовані змінити щось самотужки. Вам будуть пропонувати зняти сюжет про сусіда, що заважає спати, про жінку, яка щоранку вигулює собаку без намордника, про неякісний ремонт у під'їзді. Єдина моя порада – навіть не намагайтеся. Люди просто хочуть знайти чергового слухача та використати вас у якості безкоштовного адвоката. Натомість так буває не завжди. Частіше люди привертають увагу журналістів до дійсно цікавих тем. Вам запропонують зняти будинок, зроблений власними руками із екологічних матеріалів, колекцію раритетних новорічних іграшок або комунальне лихо, що сталося за провини міських служб. Крім того, журналістів вашої редакції постійно будуть запрошувати на заходи представники влади. Їм важливо показати результати своєї роботи, і найефективніший спосіб зробити це – запросити ЗМІ. Відкриття нової лікарні, результати роботи за перше півріччя, готовність до нового опалювального сезону. Влада хоче звітувати про це регулярно, тож готуйтеся до того, що зйомок буде багато. Не відстають і різні компетентні органи – Нацполіція, Де Ес Ен Ес, Ес Бе У, податкова. Скільки злочинів розкрито, пожеж ліквідовано, податків отримано. Про все це вам розкажуть на спеціальних брифінгах, а також нададуть відповіді на всі ваші додаткові питання. Ну і наостанок пам'ятайте, що всі теми знаходяться просто навколо вас. Що вас цікавить, над чим замислюєтеся, на що звертаєте увагу. У цей момент згадуйте, що ви журналіст і завжди зможете зняти про це сюжет. Не соромтеся, запропонуйте ці теми вашому редактору, поясніть, чому вони можуть бути цікавими. Навіть якщо їх не погодять, не розчаровуйтеся у собі. Запевняю, керівництво любить, коли кореспонденти проявляють ініціативу, і вас за це обов'язково похвалять.
І от, коли тема обрана та погоджена з редактором, час збирати інформацію. З'ясуймо, як і з чого почати. Існує лише три методи збирання інформації – це спостереження, вивчення документів і джерел, а також інтерв'ю. Суть метода спостереження доволі зрозуміла – це спостерігати та звертати увагу. Це дуже корисний метод, коли ви готуєте матеріал у жанрі репортажу, розслідування та нарису, адже вам важливо передати емоції, почуття, атмосферу. Спостереження буває відкрите та приховане. У першому випадку люди знають та розуміють, що ви спостерігаєте та знімаєте, у другому – навпаки. Найчастіше журналісти вдаються до такого, коли проводять власне розслідування і хочуть зрозуміти, що відбувається насправді. І найчастіше у такому випадку кореспонденти фіксують усе на приховану камеру. Наступний метод збирання інформації – робота з документами та джерелами. Він є особливо важливим, коли журналіст готує складні аналітичні матеріали. На відміну від спостереження та інтерв'ю, документи постачають журналісту точну, об'єктивну інформацію. Головне правило роботи журналіста з документами і джерелами – неупередженість. Ви не маєте шукати в них підтвердження думок власних чи більшості. Навпаки, матеріал будується на документально підтверджених фактах. Документи та джерела можуть бути різними. Головне, аби вони були офіційними та правдивими. Наприклад, повідомлення на сайтах офіційних органів, таких як Нацполіція чи прокуратура, витяги із держреєстрів, оприлюднений текст законопроєкту і так далі. Майстерність журналіста проявляється ще й у тому, скільки таких джерел він зможе знайти та опрацювати, наскільки детально в них розбереться. І останнє на сьогодні інтерв'ю. Це метод, сутність якого полягає у тому, що журналіст здобуває новини і необхідну інформацію шляхом спілкування з певною людиною. Однак жанр інтерв'ю та метод – це трохи різне. У жанрі весь ваш матеріал побудований у форматі питання-відповідь. Натомість, коли ви збираєте інформацію за допомогою інтерв'ю, це означає, що ви використаєте лише невеликий фрагмент із розмови.
І хоча у кого та в якому випадку краще брати інтерв'ю, ми розберемо трохи згодом, відкрию невеликий секрет просто зараз. Вам доведеться інтерв'ювати усіх. Людей найрізноманітніших спеціальностей та верств населення, звичайних перехожих та президентів, комунальних працівників та зірок світового масштабу. Усі вони різні, до кожного треба знайти особливий підхід. І нерідко спілкуватися із кумиром мільйонів буде набагато легше, ніж із працівником водоканалу. Новини оточують нас усюди, із них починається і ними завершується наш день. Ми обмінюємося певною інформацією і завжди прагнемо дізнатися якомога більше нового. Власне, журналістські навички є у кожного із нас. Головне – навчитися їх проявляти та застосовувати. І це основне завдання наших наступних зустрічей. А на сьогодні у мене все. Я дякую вам за увагу і вже чекаю на новому уроці.